Ця будівля була побудована у тисяча дев'ятсот одинадцятому році архітектором Юлієм Цауне та була призначена для лікування людей. Вона пропрацювала до дві тисячі одинадцятого року та має ось такий вигляд. Місцеві жителі називають її бельгійською спадщиною, а активісти заснували власну медіакомпанію з підтримки та відновлення цієї будівлі.
Здесь была группа зданий, э, принадлежит, ну, такой своего рода мини-городок. И в этом мини-городке вот это было здание больницы. Она просто построена в очень таком особом стиле неоготика. Таких зданий на Луганщине, ну, можно пересчитать на пальцах. И э, я как краевед-любитель просто, ну, наблюдаю за его э, разрушением.
Чотирьохповерхову лікарню у Лисичанську на початку двадцятого століття збудували бельгійці за ініціативи та фінансової підтримки інженера та підприємця Ернеста Сольве. Працювала лікарня сто років. Наразі будівля перебуває у занедбаному стані. За словами Аріфа, аби звернути увагу обласної влади на стан будівлі, два роки тому створили медіакампанію під назвою «Підлікуй лікарню».
Привлекли э, разных людей, которые не безразличны, там история города и Луганщины, и назвали ее «Подлечи больничку». Э, И что мы делали? Ну, к примеру, мы проводили здесь концерт э, из трех рок-групп, мы проводили здесь перформанс, когда тут начали проваливаться перекрытия, мы снимали сюжеты, ну, то есть мы пытаемся привлечь внимание к проблеме этой больницы.
Напередодні о двадцятій тридцять у будівлі бельгійської спадщини спалахнув дах. Вогонь охопив шістдесят п'ять квадратних метрів покрівлі.
До місця виклику одразу ж направились дві пожежні автоцистерни Державної пожежно-рятувальної частини номер дев'ять. О двадцятій п'ятдесят пожежа була локалізована та о двадцять першій двадцять пожежа була ліквідована. Постраждалих немає, причини пожежі встановлюються.
Будівля колишньої лікарні перебуває на балансі Луганського обласного онкологічного диспансеру. Збитки, нанесені пожежею, наразі підраховують, каже Юрій Стогнєв.
Там поїхала комісія цього закладу, вона відпрацює, висновки нам доповість, і тоді я буду мати картину втрат яких. На зараз я знаю, що там загорілись залишки покрівлі дерев'яної. В межах фінансування, якщо нам будуть виділяти фінансування, то ми будемо розглядати питання щодо ремонту та вводу в експлуатацію. На даний час фінансування відсутнє по цьому закладу.
За словами Юрія Стогнєва, проєктно-кошторисної документації щодо відновлення будівлі лікарні наразі не розробляли. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.